Добрий день, з вами проєкт ем, Азбука психологічної допомоги та я, Ярослав Загреба, клінічний психолог, працюю в напрямках розуміюча терапія та когнітивно-поведінкова терапія. Сьогодні поговоримо про одну із технік, яка допомагає ем, сфокусуватися на цілі та знайти в собі м, такий атомний реактор, запустити свій щодо цієї цілі. Єдине, що я можу застережити, що ця техніка підходить лише для тих людей, які не бояться розуміння того, що ми всі смертні, і що кожен з нас, я, всі помремо. Тому що ця техніка, вона пов'язана з такою розмір, роздумуванням щодо, щодо цього. Тож, якщо ви, це вас тривожить і вам неприємно про це думати, то вимикайте, вам це не підійде. Якщо вам ок, ви спокійно до цього ставитесь, то ви можете продовжити слухати, і я сподіваюся, що ви набудете собі такої, такої потужної, такої психологічної, енергетичної такої імпульсу, який допоможе вашим цілям бути втіленими. Отже, робиться так. Перше питання до вас. Як ви вважаєте, скільки ще ви б прожили? Скільки ще вам хочеться чи можеться, як ви це відчуваєте? Ви відповідаєте на це питання, ну, хтось, можливо, скаже років ще сорок, чи хтось років тридцять, хтось років п'ятдесят, комусь і сто буде замало. Кожен каже стільки, скільки вважає доцільним для себе. Отже, ви зафіксували, ну, десь до такої кількості років я проживу. І тепер я прошу вас на листочку написати десять, десять цілей бажань ваших, того, що б ви хотіли втілити. От буквально все, що хочеться. Можливо, це будуть якісь дрібниці, можливо, це буде щось дуже важливе, можливо, це буде щось таке, що ви б мріяли, але якось не рішалися на це. Це ваш листочок бажань, ви можете написати все, що хочете. Тут іноді буває, що хтось напише два і думає, що ще бажати. Тут можу запропонувати таку додаткове таке питання для себе. А от якби, якби я, оце б, можливо, це б я хотів, чи те б я хотів. Ну так, пофантазуйте трохи. Тут можна поставити на паузу, напишіть ці бажання собі.
І ми підемо далі. Отже, у вас є листочок з десятьма бажаннями, і у вас є стільки-то років, скільки ви забажали, що ви проживете. А тепер уявіть собі, що залишилась рівно половина від того кількості, яку ви собі відмітили. Подивіться ще раз на свій листочок з бажаннями. Що б хотілося викреслити? Що ви, ось коли залишилась половина, не будете виконувати? Викресліть їх. Ідемо далі. Залишилась ще половина від половини. Подивіться на свій листочок. Що б ви зараз хотіли викреслити? Йдемо ще далі. Залишилось п'ять років. Подивіться на листочок з бажаннями. Що там зайве, що вже ви не будете робити? Йдемо ще далі. Три роки залишилось. Які на листочку залишаються бажання, що ви викреслюєте? Йдемо ще далі. Залишився рік. Один рік. Подивіться на ваш листочок бажань. Що хочеться викреслити з нього. Ще далі. Залишився місяць. Ваш листочок бажань. Що хочеться викреслити, що хочеться залишити. Місяць пройшов і залишився один день. І одне бажання. Подивіться, яке це буде бажання. І ось воно у вас залишилось. Спробуйте його втілити в цей день. Так повноцінно, повністю, цілісно, як ви це можете зробити в цей останній день. Прожити цей день, виконуючи це бажання. З самого ранку ви встали, ви щось робите і вже якось виконуєте це бажання. Можливо, вас ви завтракаєте, можливо, з кимось зустрічаєтесь. Ось обід, вечір. А тепер ем, прислухайтесь до себе і е, уявіть, і придивіться собі, і знайдіть ось цю, це відчуття такої повноцінної цілісності, спрямованості і об'ємності втілення цього бажання, яке у вас було в цей останній день. І з цим почуттям перенесіться назад, у цей день, де ви, де ви зараз знаходитесь, і перед вами ще багато-багато років вашого життя, багато-багато можливостей, і ось це відчуття енергічної спрямованості, ясності і простоти вашого бажання.
Прошу, будь ласка, користуйтесь цього технікою для того, щоб ставити цілі і досягати їх.